Польські фермери продовжили страйк на українському кордоні. Організатори акції повідомили, протест триватиме до 30 квітня. Раніше аграрії обіцяли закінчити блокаду 10 березня. Нині на українському кордоні заблокованими залишаються 6 пропускних пунктів. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, у черзі на проїзд стоїть понад 2000 вантажівок. Найбільше скупчення спостерігається біля пунктів пропуску Краківець та Ягодин.
На якихось напрямках польські фермери пропускають більше автомобілів, десь вони повністю блокують рух в обох напрямках, як це по напрямку пункту пропуску Шегині було, починаючи з п'ятниці, вони взагалі не пропускали вантажні транспортні засоби. Лише цієї ночі, за інформацією від польських колег, яку ми отримали, польські фермери вирішили пропускати по 12 вантажних транспортних засобів так одноразово раз на 12 годин ті вантажні транспортні засоби, які слідують в бік України.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий вечір.
Вітаю вас.
Денисе, ну щодо планів, чи можна їх, по-перше, збудувати і, по-друге, спрогнозувати, тому що, з одного боку, є ось ця інформація про продовження протесту, про те, що він триватиме навіть до квітня місяця. З іншого боку, попередньо були анонсовані розмови у Варшаві. Дональд Туск їх анонсував, міжурядова зустріч в другій половині березня.
Ситуація дійсно така, що потребує додаткових аргументацій до того, щоб розблокувати все ж таки ці кордони. А ці аргументації сьогодні знаходяться навіть не так в Польщі, а безпосередньо Європейської комісії. І те, що демонструють польські фермери, це насправді не лише боротьба за ті зміни, які потребує політика Green Deal, а це й посилена боротьба щодо недопущення більшої кількості українських продуктів на європейський ринок. Тому що саме в ці дні будуть прийматися рішення, ну, маю на увазі весною в цілому рішення щодо продовження для України без мит і без квот, тобто лібералізація політики щодо українського експорту. І ми бачимо, що за 2 роки дійсно Україна наростила свою присутність в єврозоні і за рахунок якості, і логістики, і доступності змогла завоювати певні позиції, в тому числі конкуруючи на полицях з польськими фермерами. Тому для них стратегічно важливо і для, скажімо так, великої такої лобістської аграрної групи єврозони сьогодні через такі дії, в тому числі і тиснути на рішення Європейської комісії. Але наша сьогоднішня позиція, вона має бути незмінною, тому що, власне, те, що надано Європейською комісією, це інтереси 27 країн єврозони, а не лише там Польщі чи ще кількох країн. Тому, звичайно, в перемовному процесі те, що робить сьогодні наші представники уряду, дуже важливо зберегти ті умови, які були з самого початку повномасштабного вторгнення, тобто з 5 червня 2022 року, і, відповідно, не дати можливості все ж таки через такий тиск зменшити продукцію, яка пішла з території України. Тому що при всіх тих класних сьогодні умовах, коли розвивається Чорне море і ми маємо можливість збільшувати потенціал руху Чорним морем, для нас коридори солідарності є стратегічно важливим напрямком з точки зору доставлення продукції до наших контрагентів. І дуже важливо, щоб ці напрямки працювали не лише з Польщею, але так само, як вони працюють сьогодні з Угорщиною, Словаччиною, Румунією.
Тим часом є новини про те, що Єврокомісія хоче посилити вимоги до України в рамках транспортного безвізу. Як ви пов'язуєте це з агропродукцією? Бо там вимоги насправді загалом до перевізників, там не йдеться про зерно.
Ну так, це буде стосуватися безпосередньо перевізників, де буде визначатися, наскільки я розумію, там, що кожна з країн може індивідуально застосовувати все ж таки обмеження і таким чином отримати потрібно буде додаткові документи на проїзд. Але я думаю, що комісія, транспортна комісія Європейської комісії, яка має приймати рішення, транспортний комітет все ж таки врахує ті особливості, які в умовах працює сьогодні український перевізник, український бізнес, і такі обмеження не будуть застосовуватися в цілому для українців, тому що, власне, вони перевозять той продукт чи ті речі, які виробляє український бізнес, який потребує експортувати свою продукцію для того, щоб заробляти валютну виручку для України. І ці кошти, в тому числі не лише на покриття соціальної сфери, але вони йдуть значною мірою на оборону нашої країни. І від цього стратегічно залежить і безпека Європи в тому числі.
Комунікація Києва з Брюсселем і Європейською комісією і те, як Київ комунікує із Варшавою. Наскільки це, скажімо, різні процеси за своєю суттю, за тими питаннями, за тими проблемами, які підіймаються, і пріоритетність цього всього, наскільки вона зараз має значення, тому що, ну, от ми бачимо, є певна позиція щодо блокування у Варшаві, але натомість польські фермери, ігноруючи ту даність, яка є, вони блокують там кордон з Україною, хоча поляки говорять про те, що, слухайте, ну тут належить, маю на увазі уряд, тут належить говорити з Брюсселем для того, аби переглядати ось цей так званий зелений лад, Green Deal, який ви згадали. Що Україна в цьому сенсі робить?
Україна наполягає на своїх позиціях. Власне, ці позиції були висловлені і Кабінетом міністрів, частиною Кабінету міністрів, яка приїхала на пункти перетину між Польщею і Україною 23 лютого. Там чітко викладені 5 кроків, які ми вбачаємо для того, щоб прискорити процес розблокування. А один з яких, власне, це тристороння робоча група, де, власне, всі ці речі, про які ви сказали, мають бути обумовлені, обговорені. І ще один із пунктів передбачає посилення контролю або частково На імпорт російської продукції. Про це теж важливо згадати в контексті тих акцій, які проводять сьогодні європейські фермери проти продукції з третіх країн. Адже поки вони блокують україно-польський кордон, Росія нарощує своє представництво аграрної продукції всередині єврозони і фактично за 23-й рік реалізувала більше 5 мільйонів тонн різного виду продукції, заробивши на цьому значні статки, які в тому числі йдуть на підтримку війни. Тому в цьому контексті, якщо будуть дослухатися до пропозицій України, то нам, думаю, вдалося б спільно закрити ті білі плями, які сьогодні існують на продовольчому ринку Європи. Мається на увазі, що все ж таки відкрити потенціал для як українського експорту, так і не перешкоджати європейським можливість торгувати в структурі самого єврозони, і щоб Росія, яка може насправді демпінгувати цінами, тому що насправді це один із топ-експортерів, зокрема по зерновій групі, по пшениці, і вони можуть собі це дозволити.
У нас мало часу залишається, 1,5 хвилини. Хочу запитати у вас про реакцію аграріїв на ті дії, які поляки чинили на кордонах, коли ламали вагони, фактично висипали зерно на землю. Чи подавали якісь заяви до суду, наприклад, люди, які виробили це зерно?
Ну, це вже не українське зерно, це не було зерно аграріїв. Якщо говорити мовою ринку, це було зерно, яке належало вже компаніям, куди безпосередньо воно рухалося. Також його супроводжували логістичні компанії, трейд, і відповідно це зерно було застраховано. Тому відповідно всі ці питання будуть ставитися цими компаніями. Ну, оскільки мені відомо, що є такі рішення позову до суду для того, щоб компенсувалися затрати. Ну, самі повинні розуміти, коли через дії фермерів висипається зерно, потім 30 тонн його втрачається, потім простой, відповідно неустойка, і це все тратить на собі перевізник. Тому ці речі, звичайно, потрібно в судовому порядку оспорювати для того, щоб навіть в перспективі унеможливити в подальшому такі кроки з боку протестувальників.
Як ви оцінюєте в цілому ось ці можливості перегляду польською стороною кордону як стратегічного об'єкту, тобто можливість, скажімо, відсунення цих протестів від кордону, чи вони матимуть бодай якийсь тимчасовий ефект, тому що якщо навіть зараз подивитися на те, де протестують аграрії, ну я не говорю про тих провокаторів, та просто ті люди, які заблокували кордон, це ж не відбувається безпосередньо на самих пунктах пропуску, це є за певних там кілометр-два від кордону. Чи така постанова, про яку йшлося раніше, вона би могла дати бодай якийсь ефект?
На мою думку, з точки зору і політичних рішень всередині Польщі, можна було б припинити ці страйки, задіявши правоохоронну систему і дати можливість проводити акції, але вздовж доріг не блокуючи. І ще один механізм – це, власне, гміни, на яких проводяться страйки, це адміністративні одиниці. Від рішення гмін багато в чому теж залежить, чи будуть вони проводити, чи не будуть. Ми бачили ситуацію, коли в січні рішенням гмін скасовувались такі страйки, і вони стали неможливі, і тоді пішло порушення закону, і поліція розганяла такі мітинги. Тому якщо є політична воля, насправді багато чого можна врегулювати.
Можна, але від чого залежить ця політична воля ще?
Від майбутніх виборів до органів місцевого самоврядування, і ми бачимо, через ці вибори ні одна, ні інша сторона не намагається якимось чином заладити конфронтацію, а навпаки грають на цьому полі електоральному. І, на жаль, Україна в цьому плані стає заручником таких подій.
Так, ну бачите, не вперше вже йдеться і про ці регіональні вибори, і про загальноєвропейські, але є така даність, в якій ми перебуваємо. Вам дякуємо за те, що знайшли час.
Дякую.
Денис МАРЧУК, нагадаю, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, щойно з нами на відеозв'язку.